Єдиним документом, який посвідчує рівень здобутої освіти, є документ, є диплом. Тому інформація з довідки ЄДБО, де написано «ні, порушив» у зв'язку з тим, що хлопець спочатку вчився в університеті, був відрахований з першого курсу, потім знов поступив в університет, продовжив освіту, не є правомірним, на що звернув увагу суд. І зазначив, цитую: Суд акцентує увагу, що з наведених вище положень закону 2145 та закону 1556, це закон України про освіту і вищу освіту, слідує, що єдиним документом, який підтверджує здобутий особою рівень вищої освіти, є саме документ про вищу освіту. Водночас листи міністерств є службовою кореспонденцією, вони не є нормативно-правовими актами, носять лише роз'яснювальний характер, що неодноразово підкреслював Верховний суд у своїх рішеннях. Тобто визнаний вище лист носить інформаційний характер і не тягне для позивача правових наслідків. В контексті наведених обставин суд висновує, що позивач, маючи повну загальну середню освіту, почав здобувати перший бакалаврський рівень вищої освіти лише з 1.10.22, дати початку здобуття освіти в Національному університеті Одеська політехніка. Тому ствердження відповідача про порушення послідовності, визначеної частиною 2 статті 10 Закону України про освіту, не відповідає дійсності і є протиправним.